Ми розуміємо, звичайно ж, Тарасе, що перше лютого – це вже наступний тиждень. Направду, місяців два крайніх ми з хвилюванням ставились до питання підтримки України, зокрема вирішення тих чи інших важливих речей щодо фінансування підтримки України, ті самі п'ятдесят мільярдів євро. Сьогодні ми отримали інформацію, я цитую зараз прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля. першого лютого ми очікуємо, що ЄС затвердить нову чотирирічну програму підтримки України на п'ятдесят мільярдів євро. Ukraine Facility вона називається. Попередньо можемо сказати, от ключова фраза, що всі двадцять сім членів ЄС погодились підтримати цю програму. Кінець цитати. Тобто, Тарасе, виходить як? Достатньо було однієї зустрічі з паном Фіцо, і зараз от двадцять дев'ятого січня з Сіярто планують зустрітися, там і після того, можливо, якісь перемовини будуть з Орбаном, для того, аби нормалізувались певні процеси щодо підтримки України в Європейському Союзі. Чи це комплекс подій, тому що ми пам'ятаємо позицію ЄС, які висловлювались по відношенню до Угорщини, та й зараз вони звучать.
Ну, тут, тут два окремих питання. Все ж таки, Словаччина – це не Угорщина.
Угу.
Як ми неодноразово у вашій студії говорили, що поведінка пана Орбана, вона ґрунтується на запиті населення, яке досі живе в, в реваншизмі ще Трианонського миру тисяча дев'ятсот двадцятого року, коли вони хочуть відновити е, королівство Угорщини ще в цих кордонах.
Велику Угорщину.
Так? Велика Угорщина, mm. куди входить сучасна частина сучасної Хорватії, Сербії, Румунії. До речі, у них конфлікти більше з Румунією, тому що там один мільйон угорців опинилося поза кордоном. Україна. І ви будете сміятися, але і Словаччина також, тому що це Словаччина теж входила в королівство тоді Угорщини. Тому у них зі словаками теж, до речі, є конфлікти, тому що там меншина мешкає. Я пам'ятаю, декілька років тому був великий скандал, коли пан Сіярто, до речі, так, приїхав до Словаччини як до себе додому, навіть не повідомив ем зе ес Словаччини, що він приїжджає в ці території, ну і там проводив відповідну роботу, розповідав, що як тут Велика Угорщина і все інше. Тому там вистачає конфліктів всередині достатньо. А ось стосовно Словаччини, ми повинні розуміти, що там буде більше розмов. Ну, у пана Фіца є якісь зобов'язання сказати якісь слова, так, для того, щоб там записали, щоб...
Перед ким?
Да, ну, росіянами, Словаччина... Слова... Дивіться, те, що Словаччина взагалі нам допомагала на початку війни, я особисто був здивований, тому що рос... там російський вплив дуже великий. Ще в дев'яності була куплена ге те ес їхня. А, дуже багато випускників МГІМО просто зараз, <clears throat> просто зараз працюють в ем зе ес Словаччини. І вплив і так там був величезний. І тому, коли вони там передали нам зброю і допомагали, вважайте, що це взагалі так, так сталося зірки, так, що вони, ну, не змогли там проросійські сили зупинити багато речей. Але чим відрізняється поведінка Угорщини від Словаччини?
Як я говорив, пан Фіцо буде говорити багато чого, ми не повинні на це реагувати, так, mm. тому що військові вантажі дозволяє транспортувати через територію Словаччини, mm. дозволяє, Угорщина не дозволяє. Обіцяє підтримку цьому, підтримку військовими підприємствам, якщо будуть замовлені.
Виробництво, продаж.
Обіцяє. Дуже, а, а угорці ж категорично проти, так?
Угу.
Тому тут слід розуміти. Це, до речі, коли Фіцо говорить, що він не проти того, щоб приватні підприємства працювали на замовлення України, це теж важіль впливу України. Чому? Тому що в будь-який момент ми можемо вкинути, якщо пан Фіцо буде себе погано поводити, сказати, що через проросійську позицію і неоднозначні заяви пана Фіцо стосовно України, на жаль, Україна була змушена розміщувати виробництво, наприклад, у Чехії. А потім ми купуємо попкорн, так, і дивимося, що буде з паном Фіцо робити словаки, які будуть втрачати робочі місця. Тому ми повинні розуміти, що дипломатія завжди тримається на таких от речах, а не, знаєте, тільки слухати, що там тобі розповідають, розуміти, де важіль тиску є. І дивіться, стосовно Фіцо далі. Коли там пан Фіцо у нас обурились, він сказав, що в НАТО ніколи не пустить.
Бо це загроза Третьої світової.
Да, знаєте, в таких випадках ми теж повинні пригадувати давню притчу з участю Хаджі Насреддіна. Пам'ятаєте, це коли він пообіцяв падішаху, що він навчить його віслюка розмовляти через сорок років. А потім сказав, або падішах помре, або ішак помре. Так? На той час, коли Україна буде вступати в НАТО, чи буде той Фіцо взагалі ще на своїй, на своїй посаді, так? І багато чого може змінитися. Ну, він не може змінити, наприклад, підписання безпекових договорів, які ми зараз підписуємо джі сім. На даному етапі це найкраще. Тому ми повинні знов-таки розуміти, що вплив росіян є в словацькій політиці, він дуже потужний там, але словаки не будуть себе так поводити, як, як, наприклад, угорці. І стосовно пана Орбана теж, якщо уважно теж подивитися, що робить пан Орбан, він же дуже хитрий, він знає, де червона лінія, де не треба переступати. Він може, знаєте, її там помацати так трохи, там, подивитися, що там скажуть.
Угу.
І раз, знаєте, втікти, ми тут, ну, начебто, да, да, от кави попити і так далі.
Кава попити під час голосування.
Тому є важелі тиску, але розмовляти з ними треба. Все рівно. Треба зустрічатися і сусіди, і так далі, тому що так, такий тип лідерів, знаєте, вони ж себе поводять як у, у цьому хрещеного батька.
Сусіда.
Знаєте, ти зі мною розмовляєш, але без поваги. Тобто треба позустрічатися, там, знаєте, по, потиснути руку, на мене звернули увагу і так далі. Але ми повинні розуміти, що конфлікт України, Угорщини і Словаччини має ще й економічну передумову. Чому? Тому що від інтеграції України в Є С, так, наближення України до стандартів, до кордонів і перспективи включення, економічно постраждають якраз ці країни. Чому? Тому що Україна перспективніше, більше, населення більше. Тут зараз вклади один мільйон євро, так, воно тільки на капіталізації буде актив коштувати вже десять мільйонів просто через зближення з Є С. Ми конкуренти за ринки збуту, ми конкуренти за робочу силу.
Величезна територія.
Да, величезна територія, є де розгорнутися. І тому, звичайно, ми повинні розуміти багато цих підводних течій. Не тільки дивитися, знаєте, у нас часто, от ми досі емоційно ставимось до політики. От там щось хтось брякнув, і у нас, знаєте, якісь там депутати у нас від «Слуг народу» говорять, все, не будемо зустрічатися з Фіцо, це неправильно. Це неправильна позиція, тому що це образа не особисто Фіца, а образа країни. Тому ми повинні зважати на всі ці речі і все ж таки працювати, виходячи з інтересів. А інтереси тут у нас співпадають на даному етапі.
Ну, це вервиця зустрічі, тому що пан Туск і по блокуванню кордонів, здається, знайшли спільне рішення, хоча там, в принципі, в Європейському Союзі кажуть, ну, треба повертатись до сертифікатів експортних по відношенню до України. Знову ж таки, зустріч з Фіцо буде з Сіярто, попереду, можливо, Орбан і так далі. От так має виглядати нормалізація відносин? Чи від чого щас це залежить?
Ні, я, я вам скажу, нормалізації з Угорщиною відносин не буде.
Не буде.
Не буде. Це їхня принципова позиція, тому я впевнений, що а, ну, до такої ступені, щоб вони зовсім діяли, як всі країни, ну, наприклад, як Румунія. Хоча в Румунії теж з'являються вже партії, які займають антиукраїнську позицію. Ми повинні розуміти тенденції, що в Європейському Союзі десь десять-п'ятнадцять відсотків людей проти допомоги України. Вони йдуть, потім голосують, з'являються антиукраїнські партії, тут ще росіяни, звичайно, фінансують ці партії і так далі. Тому ми повинні розуміти складність тих політиків, в тому числі позицію фермерів в, в цьому, в, в Європейському Союзі, розуміти, де ми повинні змінити свою економіку, тому що та примітивна економіка, яку ми побудували, особливо в сільському господарстві, де домінують агрохолдинги, воно не вписується в Є С. Ще раз ми повинні розуміти, тому що там центровою фігурою є фермер, якого обмежена кількість землі, яку він обробляє і так далі. І тому ми повинні розуміти, що треба змінювати структуру економіки в тому числі. А, холдинги, нас не купка агробаронів фактично, зараз нас сварять з поляками, тому що їм вигідніше зібрати величезну купу, скинути десь пошвидше, купити собі вілли за кордоном, а там, знаєте, хоч трава не гори. Тому ми повинні розуміти, як змінювати структуру Економіки вже зараз, а то у нас, знаєте, у нас звикли всі розповідати, от після війни у нас, та не після війни, зараз же треба змінюватись, якщо ми хочемо, а в тому числі інтегруватися в Є С. Бо сільське господарство повинно бути організовано як в Є С.
Угу.
От дивіться, як роблять поляки. Взагалі у поляків треба вчитися і економічному націоналізму, як вони будують свою економіку, тому що співмірно за розмірами країною, ну плюс-мінус населення, звичайно, частина буде до нас повертатися мігрантів, коли у нас буде реіндустріалізація економіки відбуватися, коли буде забезпечена безпека і так далі. Але прикладом для нас є поляки. От поляки все правильно роблять в своїй економіці, і я вважаю, що це, ну, зразок для нас.